Помідорчики і сік. Тобто можна використовувати повністю. Помідори не гострі, їх можна так само нарізати собі.
Вони мають шкірку?
Шкірку я не знімала, так що можна навіть розрізати собі.
Та то є звичайні мариновані помідори, тільки в соку.
То не є мариновані помідори.
Ні?
Тут перше, тут нема оцту, тут є тільки сіль. Трошки посолені до смаку, все. Тут більше нічого нема.
Я так думаю, що тут є варіант, що залежить для чого потрібно буде. Таку і даєш приправу. Він є нейтральний зараз, цей сік.
Так, так. Можна до помідорової зупи, можна до соусів, можна
До торта.
до торта. Так, обов'язково. Цукру дали, маєте торт. Не слухайте того Юрка, він наговорить. Вітаю на каналі Я і мій Юрко.
Юрко тут.
А я Олександра. <laughs> Хто не знає. Сьогодні я далі продовжую приготування до зими. Буду готувати зимову приправу, яка вам стане в пригоді. Зима довга і приправи нам знадобляться до м'яса, до макаронів, до круп, ну до всього, до супів, до борщів.
А до піци?
До піци також знадобиться, але трошки інша. Я готую таку універсальну приправу, вона завжди стає в пригоді. Коли ви готуєте голубці, ну що б ви не готували, рагу готуєте зимою. Дуже вона ароматна, дуже красива. І страви з неї мають особливий смак. Так що,
Ще би, стільки овочів, і всі віддають свою смакоту.
так що готуємо. Зараз ще всього повно на городі є. І потрібно готувати. Для приготування приправи мені потрібно такі інгредієнти. Перше, в мене накрила зелена цибуля, всі овочі.
Як вона називається?
Тримбулька. У мене є такі жовті помідори, вони м'ясисті, але не дуже соковиті. Вони годяться для приправи. Отакі. Для чого їх можна ще? Для приправи ідеально. Перець я вже вибрала серединки, так само м'ясисті, одна перчина. Я напишу в грамовках все в кінці відео. Селера. То половинка селери в мене. У мене така селера на городі тепер красива. Селера, петрушка, корінь петрушки, чесничок, зелень в мене є любисток, орегано або українською материнка, базилік, петрушка, зелена селера, так само зелень селери є. Ще в мене є стебла селери, вони дуже соковиті. Я також дам їх в приправу. Нема чого пропадати добру, воно пригодиться все. То є в мене перець, але він не є гострий. Якщо будете робити приправу, стільки не давайте. Він просто є як звичайний перець, просто мені потрібно його використати. Він не є гострий. Він такий слабеньку-слабеньку гостринку тільки має. Бо якщо давати такого перцю, то можна половинку. Якщо справжнього гострого перцю, половинку. Я даю отакі два.
Морква і цибуля. Готуємо. Зараз я нарізаю овочі. Цибулю подрібню кусочками і підсмажу на сковорідці.
Я думав, ти сушити будеш.
Ще мені потрібна олія, на тому, чому ми будемо тушкувати. Перець і сіль, я не сказала. Ні, сушити я не буду. Та приправа буде зберігатися в морозильній камері. Вже готова приправа. З холодильника, з морозилки собі витягнули, кинули до страви.
Я думав, вона буде сушена.
Сушену ж також буду робити.
А як не буде світла?
Що? Як я буду сушити чи що?
Ні, та, що буде зберігатись в холодильнику.
Якщо не буде світла, я надіюся, що світло буде. А якщо не буде, тоді будемо щось комбінувати з цим всім. Будемо зимою крутити компоти. А що робити? Я колись крутила компоти, коли в мене морозилка зіпсувалася зимою. Нічого, смачно було. Зимою багато часу є. Ну, з того, звичайно, нічого не зробиш, хіба що підсушувати. Так, даємо олію. Треба перше було моркву нарізати, а я нарізала цибулю, тепер буду плакати. Даю олію. Висипаємо цибулю. І ставимо на газ тушкувати. Нарізаємо моркву. Овочі можна нарізати будь-як, тому що ми їх просмажимо, протушкуємо і будемо подрібнювати блендером. Овочі і так само зелень всю. Наступне нарізаємо селеру. Дуже люблю селеру, дивіться, яка вона. Салатик з неї смачнющий. Такі, як гриби.
Як гриб всередині.
Не забуваємо помішувати. Нарізаємо корінь петрушки. Разом з селерою будемо. Нарізаємо перець. Перчик нарізаний. Тепер нарізаємо помідори.
Перемішуємо цибулю. Цибуля має стати прозорою. Так, чесничок у нас ми нарізати не будемо. Хоча можна перерізати, щоб зблендерувати легше. Ніж я загубила.
Під зелень.
Корінь селери подрібнемо. Ну, соковите, воно ще не є таке волокнисте. Спокійно можна додавати до приправи. Дуже гарний аромат віддає. Тепер нарізаємо зелень, цибулю і решту зелені.
Що в тебе тут сушиться?
Листки селери і стебла селери. Стебла даю до бульйонів, якщо готую, до супів. Ціле стебло кидаю, воно віддає гарний аромат. Тоді забираю. Дуже пасує. Цибулька вже стає прозорою. Додаємо моркву. Також трішки підсмажимо разом з цибулею. Додаємо селеру, петрушку і чесничок.
Який той вок зручний.
Угу. Зручно в ньому готувати. Так, додаємо перець.
А що так даєш почергово?
Тому що як, цибуля підсмажується довше, морква також довше підсмажується. Так само підсмажується довше селера. А перець він скоренько і помідори доходять.
Щоб воно все прогрілось, так?
Так. Перемішуємо.
То ти вчорашні помідори робила, так?
Так, вчорашній.
Давай попробуємо. Ще не зима, але цікаво.
Давай спробуємо. То помідори є в власному соці. Такі, що можна використовувати їх, що можна використовувати до всього. І до супів, і до м'яса, ну до всього.
З'їв помідор, соком запив і ситий.
І так вони виглядають. Помідорчики і сік.
Тобто можна використовувати повністю. Помідори не гострі, їх можна так само нарізати собі.
Вони мають шкірку?
Шкірку я не знімала. Але можна ще знімати шкірку. Пробуємо. Такі смачні помідори. Смачний помідоровий сік із помідорками. Далі помідори такі ціленькі всередині вони. Так що можна навіть розрізати собі.
Та то є звичайні мариновані помідори, тільки в соку.
То не є мариновані помідори.
Ні?
Тут, перше, тут нема оцту. Тут є тільки сіль. Трошки посолені до смаку. Все. Тут більше нічого нема. Спеціально так, щоб ви могли використати до всього. До м'яса, до супу, до піци навіть можна на піцу собі порозрізати, як ви робите, готуєте. То той варіант, коли ти кажеш, що світла не буде, помідори заморожені. О. Так само собі кусочками піцу можна викласти. Тут тільки посолена, до смаку посолений сік. Розумієш? Так що пробуй.
Ну, дай попробую.
І дуже смачні. І тих помідорів я буду робити багато, тому що вони до всього потрібні.
Смачно?
Звичайні прості помідори. Без, як вони говорять, без фанатизму. Без всяких тих.
Ну, дуже смачно. Так би якби був голодний, банку би того вдусив.
Можна додати собі навіть там зелень, якщо дуже хочете, що зелень просто. Спокійно. А так просто є такі нейтральні помідори, щоб використати їх до любої страви. Ви можете і до голубців, і до соусів, до всього використати. То той варіант, коли нема світла, коли морозилка відключиться, все в морозилці може пропасти. Зрозумів?
Так. Я так думаю, що тут є варіант, що залежить для чого потрібно буде. Таку і даєш приправу. Він є нейтральний зараз, цей сік.
Так, так. Можна до помідорової зупи, можна до соусів, можна
До торта.
до торта. Так, обов'язково. Цукру дали, маєте торт. Не слухайте того Юрка, він наговорить. Я на камеру ще не готувала їх, я обов'язково їх приготую. У мене достигають, помідори мають бути достиглі. У мене вони трошки такі, бачите, сік є чуть-чуть такі світліші. Вони були достиглі, але не настільки достиглі. Треба, щоб добре червоні були. Так що якраз мені дійдуть, і я вам покажу, як я їх готую.
Нічого, вони є смачні, дуже навіть.
Вже можна додавати помідори. І зелень. Помідори скоренько. Нехай тушковуються трішки ще. Все разом вже.
Ціла миска вийшла. Масю, ти аж в обморок впав, так? Масю. Під ноги завжди бахнеться і лежить. Бери свій хвіст, ну приздобчу. Масю. Каже, на що ти мене знімаєш без дозволу? На що ти мене знімаєш? Овочі тушкуються. Додаємо спеції, сіль і перець. І перець чорний. І гарно перемішуємо, щоб всі інгредієнти змішалися і віддали свій аромат.
Об'єдналися.
Об'єдналися всі інгредієнти. Накриємо кришкою. Протушкуємо ще 15 хвилин. Де моя кришка? Накриємо кришкою, протушкуємо ще 15 хвилин.
То моя кришка.
Накриємо Юркою кришкою, протушкуємо 15 хвилин на невеликому вогні.
Гарна кришка.
Безподобно, тільки мені то не подобається. Чорненьке. Овочі вже готові, пройшло 15 хвилин. Практично приправа готова. Тепер потрібно, щоб вона вистигла. Отак виглядають овочі.
Що, і морква зварилась?
І морква вже готова, все готове вже. Воно не має так бути до кінця готове. Овочі готові, і я переб'ю блендером. Ось така в нас вийшла приправа, така суміш. Зараз вона має добре вистигнути. І я викладу на деко, застелене пергаментним папером. Овочі розмелені вже вистигли. Отак приправа виглядає. Викладаємо на деко. Деко застелене пергаментним папером.
Ну, трохи буде.
Трохи є. Розрівнюю гарненько. Так. І приблизно умовно нарізаю собі. Так, умовно розділила. Потім легше буде ножом перерізати, коли воно замерзне.
І ставимо в морозилку, поки не замерзне. Якщо замерзне, я порозрізаю докладніше, порозрізаю і кожен кусочок замотаю в стрейчову плівку харчову і покладу на зберігання в мішечок, в морозилку. Ось таке вийшло приготування приправи. Якщо вам сподобалося, як ми готували з Юрком ту приправу, поставте нам вподобайку, підпишіться на наш канал, хто ще не підписався. Дякуємо за перегляди. До нової зустрічі!
До побачення.
Перед тим, як нести морозилку, я накрию харчовою плівкою. Все. Готово.